Досить часто ми можемо почути, коли одна людина звертається до іншої з запитанням: ти віруюча людина чи ні? Як правило, як правило, більшість з нас відповідає, що віруючі, але якщо подумати, чи віруюча людина та, що говорить про себе, що вона віруюча? Щоб зрозуміти, чи віруюча я людина, чи ні, я маю перш за все знати, що таке віра. Якщо людина говорить, що я віруюча людина, бо вірю, що Бог є, то це ще не значить, що вона віруюча людина. Далеко не значить, що це віруюча людина. Що ж таке віра? І як же ж цю віру притулити до себе? Як вона приходить в наше життя? Сам Ісус Христос сказав, якщо ви будете мати віру із гірчичне зерня, то скажете отій горі: перейди, і вона перейде. Де та сила? Де та сила, яка зможе переставити ту гору? Що ж таке віра? І звідки вона бере свої сили? От коли ми читаємо до Римлян, шістнадцятий сімнадцятий вірш, де Павло говорить: бо я не соромлюся Євангелії, Євангелія благозвістка, бо не вона, бо, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда ж бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Праведний житиме вірою.
Хто ж той праведний, що вірою жити буде? В самому слові праведний. Якщо ми його розкладемо, то побачимо слово, яке зложено, складено із двох слів. В другу, в першу чергу це ведений і по правицю Божу ведений. Ми, ті, хто читаємо Слово Боже, пам'ятаємо ті слова Божі, де Він сказав: а своїх овечок я поставлю по праву руку від себе. А тих, хто не жив у Слові Божому, тих поставить по ліву. Одних назвав овечками, а других назвав козлами. Одних назвав дітьми своїми, а інших назвав ті, хто противники його. А в іншому місці він говорить: а вівці мої знають голос мій, за другим не йдуть. О, тоді ті овечки, що знаходяться по праву сторону, праведний вірою буде жити. Є, є віруючі люди. Так в чому ж віра виражається? В чому вона виражається? В іншому місці сказано, віра, вона від слухання. Слухання через Слово Боже. Тобто, все, що ми чуємо, все, що приходить до нас у думках, ми маємо його переломляти через Слово Боже, сказане нам.
Віруюча та людина, та, що чує голос Божий і за ним ходить. Не просто чує, а за ним ходить. Бо апостол Яків говорив, віра без діл мертва. Тобто мало того, що потрібно почути, потрібно ще і піти у слові тому, що ти почув. Часто й густо слухаючи проповіді із-за кафедри, де призивають вірити. І віра ваша має бути настільки велика, що по вірі вашій дасться. А якщо ти просиш і тобі не дається, то значить твоєї віри недостатньо. Так в чому ж заключається віра моя? Як її може бути достатньо, щоб вона гори передвигала? А взагалі-то гірчичне зернятко, воно маленьке. А коли воно розростається, дає ростки, росток, потім виростає велика розгалуджена рослина, на якій багато-багато-багато дозріває насіння. Віра, вона росте. Віра переходить із віри в віру. Зростаючи в вірі, ми ростемо і більші речі можемо робити для Бога. А наше християнство більше уповає на чуда. Віра творить чуда. Я зараз скажу свою позицію і своє бачення. Всі чуда, всі чуда, воно рукотворні. Бог створив цей світ. Він створив по своїх законах. І на основі цих законів все діє, все діє на основі законів.
Створив, створив Господь людину. І Він її створив так, що в неї при певних обставинах, якщо я ранив, якщо я ранив руку, повредив кожу, то через певний час виросте нова кожа. Закладено. В людський організм це закладено. Це не буде ніяке чудо. Це закладено у ту людину Богом. Людина здатна восстановитися після ран, які приходять в її життя. Вона здатна восстановитися, ніякого чуда в цьому немає. А всі проблеми, які до нас приходять, болячки у наш організм приходять, вони приходять від того, що ми не живемо в Слові Божому. Робимо не так, як Господь говорить нам. Прийшла болячка, вона як наслідок моїх зловживань своїм, своїм організмом. Стану жити у тих параметрах, які заложив Господь у мене. Організм почне відновлюватись. Перейшли, перейшов Ізраїль в землю обітовану. І первим на його дорозі трапився Єрихон. І сказав Ісус Навін: обійдемо кожний день по одному разу навколо мурів Єрихону. А на сьомий день обійдемо сім разів і в кінці закричим гучно.
І зробили так. Підійшло військо, підійшли, підійшов Ізраїль до Єрихону. Населення Єрихону закрилося у своєму місці за мурами. І наблюдало, що ж той Ізраїль робить буде. А він пішов навколо міста, обійшовши навколо, і все, і пішли до себе в лагерь. На другий день Ізраїль робить те ж саме. Обійшов і знаходився в себе в лагері. І так шість днів. Для людей все стало звично. На сьомий день Ізраїль один раз обійшов навколо стін і пішов другий раз. По місту пішла молва. Щось не так в сьогоднішньому дні. Почали люди збиратися біля стін. А вони, прийшовши, обійшовши два рази, пішли й третій раз. Все більше людей стало сходити, щось не те. По, по, люди із-за стін наблюдали, знаходячись, знаходячись на стінах Єрихону, із-за стін наблюдали за тим, що Ізраїль робить. І так шість раз. А на сьомий раз обійшли і гучно крикнули. Ті люди, які знаходилися позаду, надавили на передніх людей, бо теж ж цікаво було подивитися, що ж вони загучно закричали. А всі гуртом надавили наверх стіни, яка підпори з іншої сторони не мала, а мала підпору тільки з міста, з, з боку міста. Бо там стояли будівлі, підпираючи стіну, в яких люди й жили. Це ж там все описано, все у цьому, цьому епізоді все описано, що в Ізраїлі були плоскі криші. Знаходячись на плоскій стіні, ті люди, які обороняли місто, мали змогу через бійниці робити супротив для нападаючих. От для того із внутрішньої сторони стін і були побудовані будинки, а знаружі не було опори, тому що хто ж буде напирати із середини наружу. А коли вони почули гучний крик Ізраїля, всі захотіли подивитися, що там робиться. Передні надав... задні надавили на передніх, а передні надавили на стіну, і всі гуртом надавили на верхню, верхній частині на стіну, і стіна впала. І вона впала із середини на наружу. Не так давно я дивився, там показували, археологи розкопували. Десь знайшли фрагмент стіни, який впав на наружу. І доказано археологами, що стіна впала із середини на наружу. Чудо! Ну так, чудо. Але ж чудо не в тому, що стіна сама по собі впала, неначе Господь сказав, упади, стіна, і вона впала. Ні, вона впала природнім способом. Люди надавили верхній стіні, частині стіни на стіну, вона і впала. Чудо було в іншому. Чудо було в тому, що Ісус Навін, той, хто був слугою Мойсея, поводиря, через якого Господь дав закона Ізраїлеві. Він був всього-навсього служником. А тепер він став на місто Мойсеєва керувати усім цим багаточисленним народом. І перша ж дія, Господь навчив йому, як Єрихон побороти. Він почув. А як цьому народові скажеш, як ти йому об'ясниш? Ти народові кажеш, роби отак, Бог мені сказав отак. А як це не від Бога до тебе прийшло? А якщо ти це навидумав сам собі, ти представляєш, Ісусе, ти сам себе виставляєш на сміх перед народом. Але ж Ісус знав, що це Бог йому сказав. І те, що Бог йому сказав, Він його втілив у життя. І прийшло чудо. Чудо для тих, хто не розуміє суті всієї тієї ситуації, яка там відбувалася. Нам часто й густо кажуть у церквах: молися, молися, маєш бажання, молися до Бога, і Бог тобі дасть.
Він тобі пошле те, що ти просиш. А якщо не посилає, значить недостатньо просиш, недостатньо глибока тобі віра. А що ж таке молитва? А молитва – це розмова з Богом. Це розмова з Богом. А розмова – це діалог. Я звертаюся до Бога і прошу: Господи, дай моїй сім'ї транспорт, машину. А Бог у мене запитує. Я маю це почути. А навіщо тобі машина? Вона тобі потрібна? Та он, жінка не злазить з мене. Он як сусід, сусідку катає на машині. І я хочу, щоб ти мене на свята чи до церкви повіз, чи до магазину повіз на машині. Мені теж хочеться, щоб мене возили. Так Бог говорить до мене. Так подожди, подожди. Сусід виростив великий урожай овочів на своєму огороді. Йому машина потрібна для того, щоб цей урожай вивезти на ринок і продати його там. Продавши, сусід заробить якісь кошти, які підуть на утримання його сім'ї і тієї машини. Бо машину треба заправляти, її треба ремонтувати. А тобі, що в тебе є? Навіщо тобі машина тільки для того, щоб покататися, проїхати для гордині, що йти з машиною? Ти є, єлі зводиш кінці з кінцями у своїй сім'ї. Тобі ледь хватає на продукти і на обустройство дому. А якщо тобі дати автомобіля, котрий потрібно ще й заправляти, на це кошти витрачати. А крім того, що заправляти, треба ремонтувати, а ти ще й не майстер по ремонту, ще й треба й людину наняти, щоб її зремонтувати. Це тобі такий тягар буде в житті, ти його не зможеш понести на собі. Невже я, батько твій небесний, на шкоду тобі можу дати цього автомобіля? Та ні в жизнь не дам.
Не отримаєш ти автомобіля, бо він тобі на шкоду. Але ж ми, ми люди, ми своїм гонором, та це не, не Бог мені сказав, та це, це ж не Бог сказав, це якийсь то. А я все ж таки знайшов спосіб. Звернувся в банк, взяв кредит під відсоток і таки ж купив автомобіля. І тоді розпочинається пекло. Воно розпочинається пекло не там десь, коли я помру і в преісподню зійду. Воно пекло починається тут і зараз, на цій землі. І в це пекло я сам себе завів. Бог мене попереджав, але ж я не захотів слухати. Так, ходю до церкви, сиджу на зібраннях, слухаю, співаю псалми разом з усією церквою, радуюся. Ось я віруюча людина. А чому ж я живу в такому пеклові? Неможливо віруючій людині жити в такому пеклові. Про яку віру ти говориш? Ти Бога почув? Ні, не чув. Бо я би почув, то не осмілився його ослухатися. А він же тебе попереджав. Він же тебе попереджав, не купляй автомобіль, не купляй, він тобі в тягость. Ти не потягнеш його. А ти ослухався. Який же ти віруючий? А вівці мої знають голос мій. Ти мав знати, якщо ти віруюча людина, ти мав знати мій голос. І мав іти за ним, за другим не йдуть, сказано. Але ж ти пішов за другим. Ти свою гординю підкормив. І тепер живеш в пеклі. То чи віруюча людина, коли я так живу? Ні, не віруюча. Та як же ж? Я декларую, що я Бога, Бога признаю, я ходю на служення, я ходю серед віруючих людей. Ну, ходиш, ну, визнаєш. І про тих сказано, що вони не просто вірують, що Господь є, а вони точно знають, що Він є. І що з ними відбувається, і тремтять. Чого тремтять? Бо вони не живуть у Слові Божому.
Віра, вона від слухання. Слухання через Христа, тобто через Слово Боже, бо саме Ісус Христос і є те Слово. То чи слухаєш ти, що Господь тобі говорить? Чи ходиш по Слову тому? Оце запитання. А йому слава і хвала Богу єдиному, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.